Давайте якось до купки зберемо.
Чи цій сорочці це оренда велосипедів 10 гривень 5 хвилин. А по праву сторону можна безкоштовно подивитися, як Круглов заводить генератор. Тому доєднуємося або до генератора, або до футболу, поки не зачитають заяву. Дякую.
Дай, я буду зачитувати заяву. Залишаємо за собою право продовжити заплановані акції протесту. Ми закликаємо пана Насірова не загострювати конфлікт, який може призвести до суттєвих наслідків, і до вівторка оголосити своє рішення щодо призначення керівника ДФС у Львівській області. А наразі пропонуємо львів'янам провести вихідні у спілкуванні з активістами біля податкової на вулиці Стрийській, де ми спільно зможемо обговорити всі проблеми, які турбують наших львів'ян і громаду Львівської області, і знайти якісь спільні рішення. Дякую. А зараз я пропоную гарно провести час і запустити генератор для початку.
Є пропозиція запалити колеса, підсмажити на них шашличка, і буде нормально.
Я зараз поїду свій заберу.
Фактично, повне ігнорування громадської думки з боку керівництва ДФС завело ситуацію в достатньо глухий кут. Нам не залишили іншого варіанту для того, щоб відстояти свої громадянські права, ніж фактично радикальні дії по їх захисту. Тим не менше, керівник обласної державної адміністрації, який спробував вирішити цей конфлікт, зустрічався вчора з громадськими активістами, і де було досягнуто згоди, що якщо керівник Львівської обласної державної адміністрації особисто визначить одну з двох кандидатур, які перемогли на конкурсі, громадськість Львівщини дане рішення сприйме і фактично підтримає як своє. Станом на сьогоднішній день ми бачили лист за підписом голови обласної державної адміністрації, де він визначився з однією кандидатурою.
Нормально, нормально. Реально кльово.